Усім привіт! На зв'язку StudLife Навчально-наукового інституту права. Життя студентів на дистанційці не зупиняється і наповнене яскравими моментами. Сьогодні у нашому випуску.
Невгамовні студенти Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету завжди хочуть знати більше. Тому StudLife створив нове патріотичне шоу і залучає до нього викладачів. А новий випуск ви вже можете подивитися на нашому YouTube-каналі або на нашій сторінці в Іnstagram.
Про стратегію розвитку правничої лінгвістики України запитаємо у завідувачки профільної кафедри нашого інституту та наша постійна рубрика «Знайомство зі студентом ННІ». Тож мерщій переглядати! Привіт усім, наші любі українчики! Це перезавантаження нашого шоу «Так, я люблю Україну». А за чесністю та справедливістю гри буде слідкувати наш незламний символ, богиня правосуддя Феміда. Це був дуже швидкий раунд, навіть дуже, що означає, що сьогодні переможцем стає.
Друзі, усім привіт! На зв'язку StudLife Навчально-наукового інституту права. Сьогодні в нас постійна рубрика «Знайомство зі студентами нашого інституту». І сьогодні в нас в гостях студентка 4-го курсу Аліна Лупай. Аліна, привіт!
Всім привіт!
Як справи, як твій настрій?
Привіт, привіт, Аліна.
Розкажи трохи про себе, звідки ти?
Це супер, дякую, що позвали, дуже приємно. Я навчаюся на четвертому курсі навчально-наукового інституту права, на бакалавр, закінчую скоро вже навчання, отримую диплом. Сама я з Луганської області, з міста Алчевська, але зараз живу і навчаюсь в Ірпіні.
Супер.
Це круто. Алін, ти вже сказала, що ти з Луганська, і от хотів би у тебе запитати, яким був Луганськ твоїми очима?
<laughs> Ну, Луганськ був моїми очима, мабуть, десь до 14-го року, бо потім все як в тумані. <laughs> Ну, Луганськ взагалі це таке містечко, Луганськ, Донецьк. Там дуже класні люди, там дуже класна природа, там дуже багато річок. Ну, моє дитинство проходило там дуже класно, дуже яскраво, і є багато що пригадати. Але після вторгнення Російської Федерації трошки все змінилось, і, ну, <laughs> я зараз буду плакати.
Там ми розуміємо, як розставатися з рідним містом.
Розуміємо.
Повір, я теж
Але,
Ми віримо.
це пройшов, бо я з Херсона.
ну, бачиш, але батьки мої зараз всі там, вся моя сім'я там, я вже не бачила їх більше року. Ми останній раз бачились в 21-му році на Новий рік, і я вже рік не була вдома, і ні з ким не бачилась, то я вже чекаю зустрічі з рідними, і що все буде добре, все буде Україна, і в кожному містечку все буде тихо і спокійно.
Все обов'язково буде Україна, треба тільки почекати.
Ми віримо в перемогу наших Збройних сил і чекаємо нашої перемоги, і щоб всі повернулися до своїх рідних домівок.
Да, щоб всі, кожен побачив своїх батьків, обійняв, всі повернулися з-за кордону, всі були поруч зі сім'єю.
Обов'язково.
Аліна, ти сказала, що скоро будеш завершувати бакалаврат, і я хотіла би поцікавитися, які в твоїй пам'яті залишаться найяскравіші спогади.
Ну, на жаль, ми 4 роки пройшли онлайн, бо війна.
Во.
І перший курс ми вчились півроку в університеті. Все-таки ми трошки застали. Насправді це дуже круто. Дуже круто. Ти приїжджаєш, нове місто, нові люди, нові емоції. Ти тут один, взагалі нікого не знаєш, нічого не знаєш. Це прикольно, це такий досвід, прям, ну, досвід за плечима дуже крутий. Ми приїхали. Перше, це було знайомство між студіками, ми зустрічались на Перемозі, там знайомились. У нас дуже класний ще й був захід. Здається, 19 грудня 19 року, якщо я не помиляюсь, університет організував такий, вже була сесія, вже починалась, але, здається, мабуть, вже десь йшла, десь такі періоди. І був дуже класний захід, організував університет. Були шарики, хлопушки, музика, діджеї, ми танцювали, всі знайомились. Якось така атмосфера в якомусь, ну, начебто фільмі. От. Ну, от, мабуть, із цього студентського життя, мабуть, оцей захід, мабуть, запам'ятався на дуже добре. Бо тоді після цього заходу ми зранку пішли на екзамен з філософії.
<laughs>
Хорошо.
Ой, супер.
Університет подарував багато нових знайомств. От я зараз досі спілкуємось, хоч ми вже не навчаємось в наочній формі, ну, маю на увазі в університеті, але ми все одно спілкуємось, ми з усіма бачимось, зустрічаємось, переписуємось, і все одно ми якось підтримуємо зв'язок. І, мабуть, саме ще крутіше те, що всі з різних регіонів України, всі з різних куточків. І тобто у нас, якби, ну, наприклад, я з Луганської області, у мене там подружки там з Одеської області, з Чернігівської, з Рівненської. І у нас є якісь спільні якісь теми, ми якось знайшли дуже швидко спільний зв'язок, і я ділюсь там те, що в мене відбувається там, вони, що у них. Ну, коротше, дуже круто, то, що університет об'єднує по факту всі регіони України.
Супер просто. Це дуже класний спогад, і дружба ваша буде на все життя, тому що студентська дружба дуже цінна.
Так.
І хочу тебе запитати, Аліна, якою бачиш ти перемогу України, нашої рідної неньки?
Я думаю, що це буде найяскравіший <laughs> момент життя кожного українця, коли ми почуємо ці завітні слова, те, що Україна перемогла. Мені здається, це буде просто взрив мозку. А я бачу Україну процвітаючою державою, такою могутньою. Я сподіваюся, що ми все швидко відбудуємо, всі повернуться за кордону, всі воз'єднаються, як показала навіть війна, що всі українці, вони стали єдиною нацією, єдиною <laughs> державою, те, що всі об'єдналися в один такий клубочок. І я сподіваюся, що ми все відбудуємо, всі повернуться до свого життя довоєнного, всі будуть в університети, на роботу, в школу, все буде як раніше, без тривог, все буде добре. І рано чи пізно воно має закінчитись, і рано чи пізно ми почуємо ці слова, бо перемога лише за Україною.
Це так, дійсно. І ми чекаємо цього. Ми тобі дуже вдячні за цю прекрасну розмову і надіємося, що ми вже скоро зустрінемось на твоєму випуску. І тебе щиро привітаємо з цим. <laughs> Дякуємо тобі.
Аби все було добре, і випускний також пройшов супер. Нас, кстати, до речі, наш випускний, нас випускається 250 студентів, тільки нашого навчально-наукового інституту права, тільки нашого інституту.
Клас.
Це там, здається, якщо я не помиляюсь, він як чи раз в 5 років, чи раз в 10, оце такий у нас був поток цих людей, наплив. І оце зараз у нас буде такий великий випуск, дуже сильно. І я думаю, що випускний буде дуже крутий, дуже класний, і він запам'ятається надовго всім. І ми круто проведемо час, тому ми всіх запрошуємо, всі приходьте.
<laughs>
Буде дуже круто, ми сподіваємося.
Обов'язково там будемо.
Так, ми надіємося на це. Обов'язково ми будемо на твоєму випуску і обов'язково побачимо кожного випускника Навчально-наукового інституту права. Ми тобі дуже вдячні. Слава Україні!
Дякую.
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава.
Так, дякуємо тобі, Аліна.
Дякуємо тобі.
Гарного дня.
Вам також гарного дня.
Жоден правник в Україні не зможе бути кваліфікованим спеціалістом, якщо він не знатиме мови. Кафедра правничої лінгвістики Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету надає можливості якісно володіти іноземними мовами. На сьогодні завданням діяльності кафедри є забезпечення мовної, комунікативно спрямованої та професійної підготовки висококваліфікованих юристів, що здобувають вищу освіту за трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями. Стратегія розвитку правничої лінгвістики в Україні, співпраця з іноземними вишами. Про все це запитаємо у завідувачки кафедри Олесі Миколаївни Будунової.
Доброго дня, Олеся Миколаївна.
Доброго дня.
Олеся Миколаївна, кафедра правничої лінгвістики наймолодша в інституті, і ми бачимо вашу посилену роботу. Ми знаємо про те, що ви не так давно підписали співпрацю з університетом американським Алабами, і у наших студентів лекції вів Стівен Хамфріс. Чи буде продовжуватися надалі співпраця і які взагалі напрямки далі подальшої цієї співпраці?
Отже, з приводу співпраці, так, звичайно, вона буде продовжуватися. Ми її тільки розпочали. Зараз ми співпрацюємо в науковому плані. Наразі американські науковці мають можливість опублікуватися в наших журналах, і в нас виходить спецвипуск Ірпінського юридичного часопису, який присвячений подіям, що відбулися тут внаслідок агресії Росії. Це Буча, Ірпінь, Бородянка, Гостомель і інші міста. От якраз з приводу <clears throat> розслідування даних кримінальних правопорушень в нас присвячений цей випуск, і американські вчені також будуть писати свої наукові праці на цю тематику. Вони вже активно, до речі, це роблять і присилають нам свої наукові праці. З приводу подальшої співпраці, що стосуватиметься і студентів, у нас 15 лютого розпочинаються гостьові лекції. У нас пан Стівен буде читати спецкурс «Корпоративне право», і запрошую вас <laughs> долучатися до лекцій. Це суто для наших студентів, для студентів ННІ права. Тому запрошуємо.
Супер просто. І дивіться, ви молода кафедра і взагалі новий напрямок правничої лінгвістики в Україні. Не так багато університетів мають навіть такий напрямок. Які подальші перспективи розвитку правничої лінгвістики у нас?
Справді, ми нова кафедра, справді це новий напрямок в Україні, і хочеться сказати, що Починаючи з цього року, ми зробили дуже велику роботу щодо організації самої кафедри. <clears throat> Ми набрали новий колектив. У нас працюють наддосвідченіші працівники, які мають власні школи англійської мови, тобто вони є не тільки науковцями, а й практиками, що є дуже важливим. І що б хотілося, звичайно, це розширення кількості мов в нашому інституті. На сьогодні у нас викладається німецька та англійська мова. Ми плануємо ввести польську мову найближчим часом, і ми плануємо з наступного року набирати магістрів, відкриваємо власну магістерську програму «Нормотворчість та правотворчість, вибачаюсь, та нормопроєктування в Україні». Тобто це магістерська програма буде надавати можливість, надавати відповідні знання щодо написання нормативно-правових актів. От якось так. Поки що такі от плани.
Супер, супер, це прекрасні ідеї, і дякуємо вам за прекрасне інтерв'ю, за приємну бесіду і подальших вам успіхів у розвитку правничої лінгвістики.
Дякую. Навзаєм.
Дякую.
Ось такими дистанційно-весняними моментами були наповнені будні студентів ННІП.
Вже зовсім скоро на вас чекає дайджест новин, які відбулися в навчально-науковому інституті права.
До скорої зустрічі! Перемога вже близько!